Допоки невідомо, за що ухопитися, тримайся, хоч подумки, за руку мою, за віру у тебе, у кращі можливості, у те, що за спиною твоєю стою. Допоки випалює безвихідь самотності, тримайся за голос мій, завжди пам'ятай, ти можеш змінити все, і я поможу тобі. На сумніви й докори прошу, не зважай. Я поруч і більше, ніж ти можеш подумати, але і не ближче, ніж потрібно тобі для того, щоб вирішить все власними силами, щоб вірити серденьку свому і собі. І серцебиття твоє потрібне ще сотням душ, яких не торкнулося ще твоє життя. Твій погляд і внесок твій, турбота і відданість, і приклад любові дій, і живе співчуття. Тобі не потрібна вже ні я, ані магія. Ти більше і сильніше, ніж ти знаєш сама. Тримайся за віру в те, що варта найкращого. Для мене єдина ти, дорожче нема.